Привіт усім! Сьогодні у нас у студії знову лікар-акушер-гінеколог Юлія Олександрівна Прокопчук. Добрий день!
Добрий день, студія. Приємно знову бачити вас.
Е, і сьогодні ми хочемо розкрити тему про статеве дозрівання. Про те, коли варто підліткам-дівчатам почати звертатися до гінеколога та інші питання, які цікавлять і безпосередньо батьків та дівчаток. Е, і, по-перше, ми хотіли запитати, по-перше, про перший, про перший похід до гінеколога. Коли він має бути?
Умовних таких вікових рамок, в принципі, немає. Потреба в походу до гінеколога з'являється тоді, коли дівчинка має якісь скарги, якісь запитання, вона в чомусь не розуміється, і мама не може в силу там якихось своїх причин пояснити їй так доступно, щоб вона зрозуміла. Крім того, інколи діти соромляться просто своїх батьків, і їм набагато простіше з чужою людиною це обговорити. Тому, як тільки з'являється така потреба, можна вже йти.
Ну, а взагалі, я пам'ятаю просто у школі, у нас це було десь у старших класах, да, загальний медичний цей огляд, і вперше ти йдеш до гінеколога. От, але, можливо, є якісь показання, там, коли місячні у, дівча... у дівчинки з'являються, чи це не є показанням до того, щоб там піти?
Ну, загалом, в принципі, також немає.
Теж ні.
Часто мами самі турбуються про те, що дівчинка вже стає дівчиною, в неї виникають якісь запитання, або мама не може справитися з таким підлітковим максималізмом, можливо. І от приходить з запитом, що от поговоріть там з дитиною, можливо, там потрібен огляд для того, щоб виключити якісь гінекологічні проблеми.
А от, до речі, можна прийти дівчинку, дівчинці-підлітку самостійно до гінеколога, чи це тільки з батьками?
А, так, з чотирнадцяти років дівчата можуть самостійно бути вже на огляді без присутності мами, якщо вони так хочуть. Якщо, звісно, вони хочуть, щоб була мама, без питань, ніхто ніколи не буде заперечувати.
А чи можуть вони прийти просто за консультацією?
Загалом, коли ми кажемо консультація гінеколога, це в першу чергу бесіда. Спочатку ми проводимо бесіду з підлітком, з жінкою будь-якого віку. Визначаємо покази, потрібен огляд чи не потрібен, потрібні якісь додаткові обстеження чи ні. Тому не варто боятися, ніхто вас заганяти на крісло не буде. Тим паче, якщо немає показань, або ви цього не хочете, можете відмовитися від огляду. Тому не варто боятися.
От, а ти перед цим казала, що деякі, да, підлітки такі проявляють е, цей максималізм, да, не дуже хочуть з батьками спілкуватися, да, там з'являються ці е, проблеми з батьками.
Да?
Але е, якщо же ж батьки хочуть налагодити оцей напрямок, да, контакту з дитиною, е, чи є якісь поради, як варто розпочати цю розмову?
Мгм.
От із чого? Чи там якісь методи?
Ну, загалом, коли ми кажемо про е, статеве виховання, секс-просвіту, е, то ми говоримо, що це починати потрібно ще з віку, коли дитина вже розуміє, якої вона статі, і може відрізнити себе від інших. Тобто це приблизно три-чотири роки, можливо, інколи раніше. Е, зрозуміло, що ми не будемо зразу розказувати про статеві відносини, про там менструації і все далі, але починаючи з таких розмов про власну безпеку, про гігієну, про правила нижньої білизни, ми підводимо дитину до того, що вона починає довіряти батькам, мамі, татові, неважливо, і вона однаково до них може звернутися з будь-якого питання. І потім вже в підлітковому віці буде набагато легше вияснити, чи є якісь проблеми у дитини. Вона буде просто довіряти, розуміти, що батьки підтримують, батьки не будуть осуджувати, не будуть нести там чухню якусь, все зрозуміють і коли потрібно, відведуть до лікаря.
Мгм.
Тому дуже з раннього віку це починаємо робити.
Ну, тим паче, зараз є багато класної літератури. Я зараз згадала «Малечі про інтимні речі» Юлії Ярмолюк.
Так, так, да.
Вона взагалі дуже класно веде і блог. Багато є можливостей для тих батьків, хто хоче вчитися і взагалі, да, шукати ці підходи.
Угу.
Щодо статевого виховання, є ще такий, да, напрямок розмови про секс із дитиною.
Угу.
Чи є можливість підліткам взяти, наприклад, у гінеколога якісь засоби контрацепції? Чи є така зараз опція? Так?
Так, так. У нас зараз в консультації є різні методи контрацепції, в тому числі презервативи, які є ідеальними для підлітків, оскільки захищають від вагітності, від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Вони безкоштовно видаються, абсолютно всі бажаючі, кому потрібно, можуть прийти, запросити, прийти потім повторно, коли закінчиться. Тому не соромтеся, приходьте, це класний метод контрацепції, це захищає ваше здоров'я і це піклування про себе.
Перш за все, так. Е, ну і далі ми хотіли ще поговорити про засоби гігієни.
Угу.
Е, з'явилося таке запитання, от чи можна підліткам користуватися тампонами?
Можна?
Так?
Можна?
<laughs>
<laughs> Можна, тому що, ну, можна, але обережно, звісно. Оскільки, я думаю, всі, можливо, не всі, є такий, знаєш, поширений міф, що дівоча плюва, вона рветься при використанні тампону, але насправді ні, це просто тканина, яка дуже гарно вміє розтягуватися.
Тому, якщо тампон використовувати правильно по призначенню, тільки тоді, коли є менструація, але не тоді, коли ми чекаємо її, можна, є маленькі тампони на дві крапельки, які ідеально підходять для підлітків, особливо це актуально в такий літній період, коли відпустки, моря, річки, і не хочеться обмежувати дитину в якісному відпочинку. Тому, будь ласка, ну, звісно, прийти до гінеколога, щоб гінеколог розказав детально, що можна робити, що не можна, як часто змінювати, бо часто забувають дівчата.
До тебе, напевно, приходять дівчата-підлітки. Можливо, ти розкажеш якісь такі теж міфи, з чим вони стикаються, про що молодь зараз говорить, і, можливо, є якісь такі питання, які тебе справді дивують.
Міфи є. Є, дівчата приходять, питають, чи можна мастурбувати і залишатися незайманою. Насправді, якщо ми вкладаємо в поняття слова незайманість, це цілісність дівочої пліви, то так, можна без додаткових девайсів, мастурбація має бути безпечною в першу чергу. Ніхто не скаже, що це погано, що це призводить до розбещення. Ні, абсолютно. Це нормальний процес у становленні підлітка як дорослої людини. Підліток при цьому себе
Вивчаю, напевно, да, свою фізіологію.
так, так, вивчає своє, своє тіло, свої там якісь потреби, розуміє якби свою сексуальність. Ну, це нормально, тому що це все нас очікує в більш старшому віці, і коли ми знайдемо нормальний контакт з собою, ми тоді зможемо із партнером своїм адекватно контактувати в сексуальному плані. Тому мастурбацією можна займатися, це не призводить до якихось негативних наслідків, якщо ви це робите безпечно, чистими руками, без всяких приборів <laughs> просто.
І знаєш що? Я зараз оце подумала, що зараз нам у коментарях почнуть писати, як під відео ми знімали з психологом про статеве виховання, і там писали нам про розбещення. І тут я не можу це згадати, тому що, ну, я вважаю, що підлітки і так всього начитаються в інтернеті. Але почути від експерта те, що вони можуть просто прочитати на якихось неперевірених сайтах, е, ну, краще від експерта почути, так, перевірені думки.
Угу.
Е, ти як гінеколог, <laughs> що ти можеш сказати з приводу е, того, з яких джерел підлітки е, беруть інформацію про статеве виховання?
В основному так, це інтернет-ресурси, особливо зараз поширена мережа TikTok, а ти ж знаєш, там знімають просто все, все, що можна підряд, аби це залетіло і отримало багато коментарів і лайків. І дуже часто це буває неправильна, неправдива інформація, яка тільки заводить підлітків в такий глухий кут, і вони бояться якихось потім речей, думають, що вони якісь неправильні.
Ем, ну, це досить серйозна така проблема, я вважаю, і дійсно потрібно ходити все-таки до профільних спеціалістів з таких питань, так само психолог, сексолог, так, є дитячі сексологи, гінеколог, е, ті, які можуть адекватно відповісти на всі питання, е, все роз'яснити, розкласти все по поличкам. М, тому ось так.
Да, у нас просто насправді є така проблема, у нас суспільство трохи не готове до цього, тому що, ну, в багатьох країнах зараз є статеве виховання, і це як норма в школах такий предмет, де розповідають дітям усі основні моменти, е, і для того, щоб уникнути, перш за все, там, ранніх вагітностей, якихось хвороб поширених.
Так. Угу. Угу.
Тому я вважаю, що ми робимо зараз <laughs> важливу справу, ми розповідаємо підліткам справді те, що їм варто знати.
Так. Так, це дуже важливо. На жаль, в нас якось в країні немає такої, е, поширеної тенденції, навіть предмету такого, як секс-просвіта, немає в школах. Але ось, е, минулого навчального року мене запрошували в школу, я проводила лекції для підлітків, і вони задавали досить адекватні такі, знаєш, розумні речі і серйозні дорослі питання. Їх турбувало, е, більше їхнє здоров'я, там, менструальна функція, засоби гігієни. М, і це дуже класно, я вважаю, що діти такі якби відкриті, і вони не бояться спитати у дорослого такі речі. Ну, а звідки їм взяти ці, дійсно цю адекватну інформацію, окрім як у лікаря там, чи психолога?
Так, я взагалі надихаюся цим поколінням. Я теж згадую там себе в підлітковому віці, ну ми так хвилювалися, ми не могли розмовляти вільно із дорослими на такі теми, там взагалі питання якісь задавати.
Мгм.
А вони зараз дуже відкриті, молодці і дуже прогресивні. Тож давай на завершення ми дамо їм якусь пораду от для підлітків від гінеколога.
Ем, не бійтеся ніколи сказати комусь старшому, кому ви довіряєте, про свою проблему. Е, ніхто з адекватних людей вас не осудить і не скаже, що ви зробили щось погане. Е, зазвичай лікар, мама, психолог, викладач в школі, вони тільки підтримають для того, щоб зберегти ваше здоров'я, ваше психічне здоров'я, і в будь-якому випадку зроблять все можливе для цього. Е, не бійтесь, приходьте на огляди до гінеколога, приходьте на консультації до гінекологів, звертайтеся до психологів в школах, е, говоріть з сестрами, братами, старшими людьми, це все адекватно і нормально. Добре, що ви задаєте запитання і ви отримаєте на це якісну відповідь.
Дякую. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була лікар-акушер, гінеколог Юлія Олександрівна Прокопчук. Дякую.
Дякую, дуже дякую.